Вітаю вас на черговому випуску «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про новини, які сталися у Донецькій, Луганській області та в Україні в цілому. Давайте ж дізнаємось, що нового відбулось цього тижня. Зараз в Україні йде голосування з приводу того, чи залишати восьме березня вихідним днем у державному календарі. Але голосування незвичайне, нікуди не треба йти, щоб поставити свій хрестик на бумажці. Достатньо просто зайти у застосунок «Дія» у відповідний розділ та проголосувати. Справа у тому, що депутати будуть розглядати новий законопроєкт, у котрому йде мова про скасування цього свята. тринадцятого березня, коли депутати будуть приймати рішення, вони візьмуть до уваги і результати голосування народу України. Але чи прислухаються вони до волевиявлення населення? Це вже інше питання. Почався другий рік війни з Росією, але навчатись все одно потрібно, навіть в таких складних умовах. У двадцять третьому році абітурієнти будуть складати національний мультипредметний тест для вступу у вищі навчальні заклади. Для тих, хто знаходиться на вільній частині території України, питань нема. Будуть діяти тимчасові екзаменаційні центри, а ен ем те відбуватиметься протягом одного дня. А ось тим, хто знаходиться на тимчасово окупованій частині, дозволили не складати цей тест та дистанційно вступити до обраного вищого навчального закладу. Також екзаменаційні центри планують створити у європейських країнах, щоб біженці могли пройти оцінювання та вступити до вишів в Україні. Так що молоді одинадцятикласники, не вийде відмазатись перед батьками: війна в країні, яке навчання? Мабуть, всі дивились фільм з участю Дмитра Комарова «Рік». І там був один момент із дітьми у Сєвєродонецьку, що вони самі, батько у Полтаві, а мати не могли знайти. Так ось, після виходу цього фільму в інтернеті з'явилась інформація щодо долі цих хлопчиків. Що сталося, що діти опинились на вулиці перед обстрілами без близьких? Ну, по-перше, русня сталася. А по-друге, відбувалося це у квітні двадцять другого року. Патрульні Рубіжного побачили на вулиці двох дітей без дорослих. Вони перевезли їх до лікарні Сєвєродонецька. Їх там вилікували, нагодували, провели роботу психологів і після цього наступного дня відправили до батька у Полтаву. А через декілька днів до позиції зе ес у у Рубіжному звернулася жінка і представилась матір'ю цих хлопчиків. У неї перевірили документи та теж відправили до дітей у Полтаву. Справа у тому, що ще на початку квітня русня викрала її на вулиці, майже місяць утримувала у в'язниці і намагалась схилити до розвідки позицій наших воїнів. Коли її відпустили, дітей вдома вже не застала, і ось тоді звернулась до наших воїнів. На момент виходу фільму з цією сім'єю все добре і вони разом. Але треба розуміти, що таких випадків зараз багато, і коли ми переможемо цих загарбників, спливе ще багато історій або страшніше. Другий етап реєстрації на грошову допомогу для внутрішньо переміщених осіб та громадян України розпочався. Тобто, простішими словами, ті, хто взагалі не отримував грошову допомогу від міжнародних організацій або не отримував її протягом останніх шести місяців, можуть подати нову заяву на реєстрацію. Повністю всі дії, які треба зробити, розписані на нашому сайті. Дуже важливо, що реєстрація відбуватиметься до двадцятого березня, тому покваптесь і пам'ятайте, якщо ви подали заявки до кількох міжнародних організацій, ви можете нічого не отримати. У Дії офіційно з'явилась функція електронного одруження. Все, що треба, це у Дії заповнити анкету, сплатити карткою адміністративний збір, дочекатись, поки ваша друга половинка теж підпише цей документ, і після цього отримати на електронну пошту лист, з яким треба вам йти до місцевого відділу реєстрації шлюбу. От тільки є одна проблема. Коли я одружувався, я теж хотів скористатись цією функцією, вона тоді ще була у тестовій розробці. Перед тим, як реєструватись в Дії, я пішов до відділу реєстрації шлюбу і запитав, як це все буде відбуватись насправді. Мені відповіли, що вони самі не розуміють, як це працює. Скоріш за все, це заміна електронної черги, типу ти надав всі документи і приходиш до РАЦСу тільки забрати готове свідоцтво, без церемоній і так далі. Це були головні новини цього тижня. Не забудьте зайти в Дію і проголосувати з приводу восьмого березня, бо я ще до кінця не розумію, буде свято чи ні. Побачимось наступного тижня. Слава Україні!